У нас сезон деколи розірваний. Зима, весна, осінь залежить від басейнів. І є такі проміжки часу, де команди не задіяні. От ми хочемо зараз кубок не після чемпіонату провести, а провести під час чемпіонату, щоб деякі команди могли награтися. А може, ми виключимо команду «Динамо Львів» на перших етапах кубку, бо воно бере участь в європейських турнірах, мається в виду серія «Турс». Може буде по-інакшому, але б хотілося б, щоб кубок не було завершення, а було середина. Може, фінал кубка провести після чемпіонату. В час війни нам треба щось підтримати, щоб водне поло не загинуло, щоб воно трималося. Тобто підключати е, трошки е, юнаків меншого віку, ну, мається десятого року, їм вже буде на другий рік п'ятнадцять, все ж таки треба підключати.
Вже з цього сезону збільшуємо суддівський корпус. Ми привлекли шість, шістьох молодих арбітрів, дві дівчинки і чотири хлопця. Коротше, дуже молоді, дві тисячі шостого року народження, дев'яносто дев'ять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років. Але вони можуть судити, судити тільки юнаків. Ми їх допускаємо судити тільки юнаків, юнацькі змагання дівчат, хлопчиків. От, а наступного року подивимось, може будемо і привлікати на чоловічі та жіночі чемпіонати.
Юнаки у нас хороші є, і до шістнадцяти років наші юнацькі команди абсолютно конкурентно здатні в Європі. На жаль, далі от основна проблема починається, коли діти закінчують школу, на цьому приблизно рівні починається університет, навчання, і це катастрофа. Ми на цьому рубежі втрачаємо, ну, напевно, вісімдесят-дев'яносто відсотків дітей. На жаль, оце найбільша проблема нашого юнацького водного поло, що нема переходу в дорослі. Більшість дітей відсіюється. За кордоном перспективні дітей місцеві федерації вже, напевно, трошки преміюють, не напевно, а точно. Клуби преміюють, якісь невеличкі стипендії назначають, і дитина бачить перспективу. У нас, на жаль, цього нема. І коли постає питання вибору професії або все-таки спорту, дуже багато дітей, батьки вибирають професію.